Доброго дня! Сьогодні розглянемо функціонал програми лояльності в програмі БАС Малий бізнес. Для того, щоб розглянути і користуватися даним функціоналом, необхідно спочатку його активувати. Активується він в меню налаштування, більше можливостей, розділ продажі, ціни і знижки. Галочки мають стояти біля дисконтні картки та бонусні програми. Після того, як ви активували даний функціонал, переходимо безпосередньо до його налаштування. В меню продажі, ціни та знижки в нас з'явилися дисконтні карти та бонуси. Для початку необхідно заповнити саме бонуси, бонусні програми. Створюємо бонусну програму. Вказуємо її назву. Назва може бути довільна, але вона має відповідати тим правилам, за якими будуть нараховуватися бонуси для вашої ж зручності. Обмеження оплати, тобто яку частину оплати можна оплатити саме бонусами, а не готівкою чи безготівкою. Наприклад, двадцять п'ять відсотків. Нарахувати з відстроченням, тобто вони будуть нараховуватися не одразу, а там через деякий час. Списувати невикористані через, тут зрозуміло. Нараховувати при поверненні назад, не нараховувати при оплаті бонусами. Не ст... Так, ставимо. Бонуси в день народження, це по вашому бажанню. Записати. Після цього переходимо на правила нарахування і перейти до налаштувань. Тут у нас на даний момент немає ніяких правил нарахування балів для даної бонусної програми, ми її створюємо. Тут ми обираємо або відсоток, або кількість, я обираю відсоток. Так як ми назвали один відсоток від покупки, значить у нас буде один відсоток від покупки. І умова надання ми можемо задати, наприклад, при сумі у документі якась е, визначена сума, наприклад, якщо покупець скупляється одним чеком до цієї суми, то відсоток не нараховується, якщо ж більше, то тоді нараховується відсоток. Ну, ми не будемо тут нічого зазначати, тобто без будь-яких умов. Записати і тут у нас записати. Після того, як ми створили бонусну програму, ми знову йдемо в продажі, тепер тільки в дисконтні картки. В даному підрозділі нам необхідно, перед тим як створити дисконтну картку, нам необхідно, необхідно створити види дисконтних карток.
Наприклад, один відсоток від покупки. Потім тут ми вибираємо бонусну програму. Галочка «Іменна картка» значить, що дана картки даного виду дисконтних карток будуть прив'язані до контрагентів. Мені не треба, щоб вони були прив'язані до контрагентів, тому я галочку не ставлю. Після того, як я створила вид дисконтних карток, я переходжу до створення, власне, дисконтної картки. Для цього на вкладочці «Дисконтні картки Створити» обираємо вид дисконтної карти, яку ми щойно створили, і штрих-код вносимо. Штрих-код має будь-який, будь-як виглядати, тут немає ніяких обмежень, але для зручності ми використовуємо номер телефону, наприклад. З налаштуванням бонусних програм та дисконтних карт ми закінчили. Тепер перейдемо до перевірки даного функціоналу. Для цього я заходжу в робоче місце касира, підбираю товар, який я хочу продати для тестування. Далі підбираю карту дисконтну, в штрих-код вказую номер карти, тобто номер телефону, який ми щойно. Після цього отримуємо повідомлення, що зчитана дисконтна картка. Тепер ми можемо перейти до оплати. По-перше, ви можете перевірити, чи на цій дисконтній карті є якісь уже бали. Для цього йдемо в меню оплаті «Безготівкова оплата», «Списати бали». І тут ми бачимо, що залишок балів нуль, тобто зараз не можемо це зробити, використати ніякі бали. Тому просто робимо оплату.
Оплата пройшла. Тепер перевіримо, чи считалися наші бонуси. Для цього ми можемо без підбору товарів клікнути на карточці, внести знову ж її номер, чи штрих-код і оплата. Нам програма скаже, що немає суми ніякої, ви впевнені, так? Знову безготівкова оплата, списати бали. І тут ми бачимо, що залишок сімнадцять балів, якими ми можемо оплатити. Не ми, а клієнт може оплатити наступну покупку. Давайте <clears throat> спробуємо їх використати. Наприклад, там тисяча гривень. Переходимо в безготівкову оплату, списати бали, і ми бачимо, що максимальна сума оплати балами може бути двісті п'ятдесят гривень при сумі тисячу гривень покупки. Ми, наприклад, хочемо списати всю суму сімнадцять гривень і далі переходимо на вкладочку «Готівка», наприклад, і без решти. Ось наш чек. І давайте розглянемо. Сума чека дев'ятсот вісімдесят три гривні, хоча у нас покупка була на тисячу гривень, але сума чека дев'ятсот вісімдесят три, безготівкова оплата у нас бону, від оплати бонусами сімнадцять гривень. При цьому нарахувалися нові бонуси від суми, якою ми оплатили, без врахування тієї суми, якою, яку ми оплатили бонусами. І наступне у нас є ще система звітності по бонусах. Для того, щоб проаналізувати дану звітність, ми йдемо знову в розділ продажі, звіти. Серед всіх звітів шукаємо підрозділ ціни і знижки і дивимося продажі за дисконтними картами, аналіз нарахувань бонусних балів, залишки бонусних балів і рухи бонусних балів. Ну, наприклад, залишки бонусних балів.
Можна застосовувати різні відбори, але подивимося без відборів. Це залишки. Якщо ми перейдемо продажі за дисконтними картами, ми можемо побачити кожну дисконтну карту, які товари були придбані і на які суми. На цьому розгляд даної, даного функціоналу закінчуємо, але хочу зазначити, що нарахування бонусних балів від суми покупок – це один лише з варіантів, які можна використати. Є варіанти різні, інші, які в даному відео ми не розглядаємо.